І що ви думаєте? Я зняла відео, випустила на канал, і я лягла спати? Ні, спати я не лягла. У нас уже дванадцята година ночі, вже начало первого, пішло другий, е, друге число грудня, тобто пішло на друге грудня. І коли я зі своїм чоловіком говорила, то я кажу, мені прийшов подарунок, адвент-календар. Але, кажу, вже пізно, вже я сьогодні випустила відео, відкривати його не буду. Каже чоловік, а що воно <laughs> таке? Ну, ми, <clears throat> дівчатки, я вам кажу чесно, ми не дуже. Я адвент, адвент-календарі не люблю, я і календар – це далекі люди, я вже неодноразово казала, так само плани. Але ще ж поясняю, що мені прислали подарунок так і так. Він каже, і ти що, оце ляжеш спати і, і ну, тобто, завтра ж друге число, тобі ж завтра треба другий віконце відкривати. Іди, от відкривай і знімай. Так що, дівчатка, прийшла до вас з новим відео, випускаю його вночі, це точно. Слідуюче відео буде, ну, якщо сьогодні в мене буде час ночі, то слідуюче відео буде в мене другого числа вечором. Сучасне нове слово, не, не в цьому році я його почула, блохмаси чи блохваси, чи як правильно, я не знаю. Дівчатка, до завтра я вивчу це слово і буду говорити правильно. Але підпишу вам це відео <laughs> правильно. Так сталося, що мені прийшов подарунок. Я Оксана, і ви на моєму каналі, каналі Мої улюблені петельки. Лариса з різнокольорової мозаїки знімала останні свої відео і загадала загадку. Хто відгадає казку, на основі якої вона знімає, тому буде подарунок. Ну, дівчатка, ну там для мене ну, було ясно і понятно, що це казка Аліса в, стре... у країні чудес. Тому що і ігри дорослих дівчаток, і е, також там був кіт. Хоча я вам скажу, коли вона почала перші відео показувати, у мене десь там зародилося, що це кіт у чоботах. Але коли вже вона показала чорнобілі шкарпетки, і вона каже, не буду далі показувати, тому що ви зрозумієте, що за казка. Ну, в Аліси ж в краї... в країні чудес, там же ж дві оці ж королевні принцеси, не знаю, хто вони ж між собою на шахматному полі ж билися. І я точно знала, що це казка. Я їй в двох відео пишу, що це ця казка, вона мовчить. Каже, я відповідь бачила. Так при чому тут бачила, Ларисочко, тут жіноче ж любопитство ніхто ж не прибирав. Одне діло бачила, друге ж діло цікаво, чи ти ж вгадала, чи ні. Ви ж розумієте, тут не тому фішка, е, це, <laughs> що ви бачили. В тому фішка, чи правильно я його відгадала. Але, як виявилося, я його не відгадала, цю казку, бо казка ж таки кіт у чоботах, е, в якому У мене зародилося це, ця казка була ще з самого початку, але я відкинула, тому що я, як завжди, по останнім часом на всіх відео засинаю, не тільки на Тамаричкиному, і просинаюсь на яких отаких фразах. І от я на оцих фразах просипаюся, і щось я так ну, вирішила, що це Аліса в країні чудес. Але коли я вже дивилася вчора Ларисине відео, і Лариса каже, що три варіанти <laughs> було, ніхто не відгадав, але вона подарунки все одно послала тільки за те, що ми приймали участь у її авантюрі такій. Ну, я так назву, не знаю, може я неправильно, але я так скажу. Так, сижу до вас, вже тут зараз вкутаюся в халат, бо щось мені вже холодно. <laughs> Вже ж таки ніч на дворі. І я заходжу у мою нову почту в телефоні і дивлюся, від мене, від Лариси до мене прямує посилка. Прийшов мені такий адвент-календар. Е, ну, я, як вам так сказати, щоб і правильно, і гарно. Я собі їх ніколи не роб-, не робила. Це єдиний оцей. І то в останньому відео я казала, що я витягну собі завдання, я просто забулася. А оскільки так уже карти, <laughs> карти склались, зорі склалися, то це відео буде у мене про мої завдання. Е, нове слово, блог, влогбаси, чи як там воно правильно, завтра вивчу, скажу правильно. Буду випускати тепер маленькі відео кожного дня, відкривати буду календар оцей, але щоб не так скучно було дивитися і не так сумно, я буду показувати кожен день свої процеси, свої просування по в'язанню, по приготуванню до Різдва. Дівчатка, скажу зразу, ну я такого, чесно, дома не люблю і не роблю. Я не дуже прикрашаю свій будинок. Я якийсь там один куточок новорічний прикрашу, там щось так. Ну, просто в мене таке життя було, <laughs> не можна цього на камеру казати, не дуже гарне, не дуже легке. І немає таких дуже гарних спогадів за це все, і так, тим паче день народження. Ну, не хочу за погане, але я люблю дарити подарунки, я люблю людям робити приємно, але я в себе, ну, не дуже я люблю ці всі свята. У мене є традиції, так, у нас є сімейні традиції з дітьми, з усіма, але я не фанат такого всього. Дякуючи Ларисі, у мене тепер є адвент-календар, якому я буду відчиняти по віконечку в день. Єдине, в мене буде винятки два. У мене в грудні, дівчатка, до двадцять четвертого числа буде захист моєї магістерської і в мене будуть державні іспити. Я їхатиму з дому на три дні, ну тобто їхатиму один день їду, на слідуючий день в мене екзамен і вертаюсь через день. То я ці дні буду до цього по два відкривати і після цього по два відкриватиму.
тому що ну, я не, мав, не матиму там змоги, з собою возити я його не буду, а відкривати <laughs> самой цікаво. Тому сьогоднішнє відео таке великий, невеликий вступ. Відкриваю Ларисин адвент-календар. До речі, коробочка, ну я не знаю, чи ви спеціально десь замовляєте. Я дивлюся за вами вже не перший рік. В тому році Ларисочка у таких мішочках розсилала дівчаткам, я тільки сиділа, облизувалася, мені так хотілося, але думаю, я краще з кущів подивлюся. В цьому році, бачите, як, ну, таке у нас, дівчатка, вселенна наша, звідтіля наші бажання чують і дуже чують, я це вже знаю. Трішки я, <laughs> щоб так сказати правильно, і не, і не перед цей, трішки я там, <laughs> там трішки розуміюся з цієї сторони Всесвіту, трішки зв'язок у мене є якийсь. То бажання наші всі матеріалістичні, головне правильно замовляйте чи загадуйте і формулюйте їх. Бо інколи наші бажання можуть піти, вони здійсняться, але зовсім не ту сторону, яку ми хочемо. Ну, це таке невеличкий відступ. І так, сьогодні в мене буде, хай це буде перше число, я його випущу це відео вже ночі, слідком за моїм вступом у різдвяні зустрічі, але мені дуже цікаво. Я побачила, до речі, Лариса сказала, одіслала три календаря, я бачила вже у Воленки Буганової, вона відкрила свій, в неї не такий, і бачила я календар у Галинки. Забула, <laughs> як називається канал, бо я побачила, не встигла написати коментар. То якщо це мій третій, то я дуже вдячна, ну, що ви мене також вибрали у свої дарувальники. Це для мене буде квест такий, я вам скажу чесно, ніколи в житті не купляла собі адвент-календарі, не робила і не гралася з ними. Ну, не знаю, ну от я така, от я от, я, я отака. То це мій буде перший опит. І так, мені дуже цікаво. Номер один, до речі, у мене йдуть усі по порядку. Якщо в Оленки вони були отак змішані, в Галинки я вже не пам'ятаю, бо вже ж ніч, дівчатка, вже ніч. То у мене вони йдуть, ой, як я так гарно взяти, всі по порядку. Ой, що в мене? Ще, ще ж з такими пальцями ж своїми. У мене, дівчатка, котик. Ой, виновець чи винуватиця цього року. О, зараз покажу, чи вам видно. У Ларисочки кіт в чоботах, казка, на якій асоціюється у неї Різдво, це кіт в чоботях. Але не в чоботах, а вона, мабуть, сказала в шкарпетках. От цього я не пам'ятаю. У мене такий котик. Гляньте, яке воно гарнюнє. Так що в першому у мене віконечку у мене котик.
Так, поставлю його на столик, хай стоїть, буду збирати колекцію котиків. Так, зайняла камеру. І тепер вже ж, коли почала відкривати адвент, зараз сяду, бо вставала. Дивіться, чи вам видно. Так, у мене вже дитина подовбала мені кресло. Хух, не можна дітей допускати до свого робочого міста. І так, я на камеру складала свої завдання, підписувала. І саме перше, ось, я не пам'ятаю, де що. Я озвучувала, що я буду витягати по одному завданню в тиждень, тому що в мене тут великі вироби, і два комплекта, і два плечових, може навіть буде третє плечове, я не знаю. Але з мене вдосталь. Я на протязі тижня буду показувати, я не впевнена, що я щось вив'яжу або закінчу. Моя мета хоча б стартануть. То подивлюся, з якої ниточки я буду стартувати, мені самої цікаво, сама пакувала і самої цікаво. З якої я ниточки я шершу, шершу. А ниточка ця, дівчатка, це мій буде отакий голубий, це комплект. Це в мене буде або берет, шарф Софії і мітенки, або шапочка. Ну, почну, мабуть, із шарфа Софі. Більше всього, тому що мені він нужніший. І мітенки, або, або рукавички. Буду дивитися, що виходитиме. А головний на голову, що буде, це я вже тоді по ходу буду дивитися. Так що на цьому тижні я повинна стартанути з таким свій адвент-календарем, своїм завданням. До речі, це завдання із цього, з віртуального клубочка від Тані Книж, зробити собі рукодільний адвентик і по ньому собі в'язати. Так що і віртуальний клубочок тут виповнюється, виконується і виконується свій адвентик. Так, перше число в мене є. Завтра я зніму вечором друге. Свій я буду знімати раз у тиждень, оце, щоб ви знали. Але завтра буду покажу разом з відкриттям, покажу, що я буду робити. Завтра я вихідна, що я буду робити, як я буду готувати, чи в'язати, чи готувати, чи що в мене буде до цих свят. Так, на все добре. Зустрінемося <laughs> сьогодні, але це вже буде, чи то, ну так, сьогодні, але це вже буде завтра. І будемо дивитися, що в мене там далі.